Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. Я продовжую доробляти ось цю ділянку, і для того, щоб продовжити, мені необхідно прибрати звідси деякі рослини. В даному випадку це сукуленти, які я поспіхом висадила, і зараз вони мені заважають, необхідно їх терміново кудись пересадити. Пересаджувати нікуди, треба відсаджувати у кашпо. Кашпо нема, є ось такий таз. Поломаний, побитий, і будемо з нього робити вазон. Тож, беремо таз, беремо розчин цементний робимо, підключаємо перфоратор, щоб було скоріше. І нам необхідно старе якесь лахміття, якась тканина. В даному випадку в мене мій старий сарафан. Я його замочую у розчині цементному, який зробила трішки таким рідким, для того, щоб він краще просочив тканину. Після цього трішки віджимаю і розкладаю на ось цій заготовці. Мені не потрібна гладенька текстура, навпаки, така об'ємна більш, для того, щоб зімітувати каміння. Ретельно все тканиною обтягую, перегортаю і зсередини також викладаю. Мотузкою обв'язую по краю для того, щоб тканина не відходила. Трішки даю підсохнути і довикладаю дно. Хоча можна цього і не робити, щоб дно було заповнене, тому що там пластик і необхідно буде ще робити отвори. Перегортаю і доробляю дно, і роблю також текстуру, яка мені необхідна для вазону. Після того, як все висохло, роблю отвори у дні і розфарбовую свій виріб, намагаючись зімітувати малюнок та текстуру каміння. Розмальовую акриловою фарбою і додаю е, різні пігменти різного кольору для того, щоб була фактура.
Фарба після висихання змінить колір. Це треба враховувати. І ось який в мене результат. Моє кашпо готове, фарба висохла і можна наповнювати. Ось так зверху, з усіх боків. Виходить трішки важкувато, тому що великий об'єм. І для того, щоб не заповнювати повністю землею, я на дно укладаю пінопласт. Ось так шматочками. Це буде і облегчення, і дренаж. Потім шар невеличкий піску і вже зверху ґрунту, який буду висаджувати рослини. І ось так виглядає мій вазон на сонечку. Вже все пересадила, поставила на саме таке сонячне місце, і при потребі можна буде завжди прибрати, пересунути, поки не знайду постійне місце і, можливо, зроблю рокарій, ще точно не знаю. Ось так виглядає зверху. Така маленька клумбочка, маленький рокарій. Молодила, до речі, вже повипускали діток, такі малесенькі трояндочки. Прижилися з ними добре. По краю повисаджувала очиток видний. Кактус, до речі, цвів, дві квіточки було. Е, навіть наростив молоденьке вушко. Але ж який він колючий, це просто жах. Ще в мене знайшовся ось такий очиток, колись він з якоюсь рослиною до мене потрапив. Втикнула сюди портулак декоративний, щоб цвів гарненько. І ось цей очиток, який у мене коло двору, квітує білими квіточками. Дуже такий низенький, на сонечку, як прямо така плюшечка становиться. Мені подобається.
А це бур'янець, який я побачила на огороді серед своїх квітів. Що це таке, я не знаю. Воно одне однісіньке росло. Е, можливо, це якийсь злосний бур'ян, але він е, маленький і зараз симпатичний. Тож я всунула його, нехай тут посидить для доповнення і різноманіття. Ось така вийшла в мене композиція. Е, інших сукулентів в мене немає, тільки очиток видний і все. Тож вони зібрались в мене тут у цьому кашпо до купки. Хочеться ще якихось червоненьких, та поки що не маю. Згодом, можливо, я зроблю рокарій, а сюди висаджу інші рослини. Подивимось, як, як воно буде. А поки що буде ось так стояти на повному сонечку. Ну що, вийшло в мене зімітувати каміння. Покажу поближче структуру. Ось так, з цього боку. Мені здається, що вийшло. Минулого року я робила е, каміння із сміття. Необхідно ще змонтувати ролик і випустити, де я ретельно розповідаю, як я це роблю. Так, і з іншого боку також наче схоже. У всіх такі вазончики гладенькі, симпатичні, а в мене ось такий не схожий, незвичний. Сподіваюсь, вам сподобалось. Тож, хто не підписався, підписуйтесь і до нових зустрічей!